День захисників і захисниць України, 81-ша річниця з часу створення Української повстанської армії та Покрови. Уперше усі ці три свята наша країна відзначатиме за новоюліанським календарем 1 жовтня. Напередодні цієї дати в обласному центрі Прикарпаття провели урочистості. Детальніше у матеріалі.
З 1 вересня 2023-го Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новий календар. Тепер більшість церковних дат відзначатимуться на 13 днів раніше. Торкнулись і зміни таких свят, як День захисників і захисниць України та Покрови.
Це ще один крок від нашого дистанціювання з Московською імперією, тому що вони поневолили декілька сотень років тому назад не тільки нашу землю, але, напевно, дуже добре знають, що поневолення починається з душі. І всі роки нашого перебування в складі Московської імперії намагалися полонити нашу душу, нашу культуру, нашу ідентичність.
До цього року День захисників і захисниць України відзначали 14 жовтня. І в цей день країна вшановувала воїнів різних епох. Зараз чи не найбільшу шану ми віддаємо героям сьогодення.
Наше майбутнє, наше життя залежить тільки від наших захисників і захисниць, від воїнів, які сьогодні відважно, хоробро, мужньо захищають нас. Крім того, вони виборюють кожен клаптик української землі. Саме на їхню долю судилося перемогти московське зло. Не одне століття воювали наші діди, наші прадіди. І, на превеликий жаль, але в такому розвинутому світі, коли час розвиватися, коли час впроваджувати новітні технології, ми мусимо захистити себе, ми мусимо захистити свою землю.
Напередодні Дня захисників і захисниць України військовослужбовцям з Прикарпаття вручили медалі. Свою відзнаку за бойову звитягу отримав і Сергій.
Це нагорода не моя, це нагорода всіх моїх побратимів, які загинули, які зараз не з нами, які пропали безвісті.
Медаль Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину» засновано у 2023 році з метою відзначення представників територіальних громад Івано-Франківської області, які брали і беруть участь у бойових діях і бойових завданнях
Присвячую це їм. Мені дуже важко без них. Важко говорити про це. Ми будемо чекати, будемо надіятися, будемо робити все для перемоги, щоб більше цього не повторювалося.
Чоловік став на захист країни після 24 лютого. Аби боронити рідне, повернувся із Польщі.
Починали з Сіверськодонецького каналу, Кліщіївка, зараз відома Курдюмівка, Андріївка.
війни. Цьогоріч вперше нагородження відзнакою військовими частинами, органами місцевого самоврядування до Дня захисників та захисниць України представлено до нагородження 803 особи, серед яких двоє безвісти зниклих та 229 посмертно.
І це було того року, липень. Це вони нас вибили звідти з великими втратами як для них, так і для нас. Потім ми перебазувалися на Соледар під Бахмут, там декілька відомих сіл зараз, на жаль, не можу говорити.
Запрошуємо до нагородження медаллю Івано-Франківської обласної захисників та захисниць України, які змогли сьогодні до Гайка Артур Анатолійович.
Потім, після поранень, контузій, вже на даний момент тут поки що.
Щодо святкування дня створення УПА, то його також відзначатимуть 1 жовтня.
Очевидно, що своє останнє слово мав би сказати провід ОУН Бандерівської, який був ініціатором створення УПА і, власне, який визначив символічно 14 жовтня днем постання УПА. Але давайте будемо виходити з того, що, очевидно, не саме в цей день створили УПА. Очевидно, що це довгий процес. Такі структури визволені в один день не створюються.
Уже цієї неділі, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України по всій країні відбудеться масштабна хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих героїв.